Дивіться, я не поділяю думку, коли кажуть, там, от це літній наступ. Ну, я б поділяв би цю думку, коли, наприклад, зима скінчилася, весна і там роздоріжжя, ми розуміємо, дощі, грязюка. Наші військові не обороняються, росіяни не наступають, всі палять бамбук, п'ють пінаколаду, відпочивають, гармати мовчать. А потім починається вже суха погода, наступ, ну і тоді можна казати, о, тепер вже літній наступ. Але не було пауз, не було ось таких стиків, що тут воюємо, тут не воюємо, тут якась пауза. Російська Федерація, нагадаю, вона наступає з жовтня 23-го року. Жовтень 2023 року в режимі нон-стоп. Навіть тоді, коли оголошувалося якесь там таке фігове перемир'я, перепрошую, там триденне чи ще якесь, це не означало, що немає наступальних дій Російської Федерації. Так, це трішки було менше, трішечки вгамовувалося, але загалом бойові дії продовжували тривати. Тому я не вважаю, що це саме літній наступ. Це продовження тих наступальних дій, які в них були.